Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд міст. Ну, планував три, але все-таки трошки план змінився, буде два міста. Каховка і Таврійськ. Ну, питання стандартні, коли як будуть звільнені. Ну що, поїхали? Так, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Каховку до кінця цього місяця? Хай скажуть руни правду. Єра. Так, що у нас тут? Урус перевернутий. Дагас, ну добре, куди? Вунья, цікаво. Іса. Ансус. Ага, і Хагалас. А, а це не зовсім. А ну добре. І що? Добре, ще одну докладу. Ага. Все зрозумів. <clears throat> То трошки така цікава зв'язка. Ну добре, що ми маємо до кінця цього місяця? Єра, Урус перевернутий, Дагас, Вуньо, Іса, Ансус, Хагалас, Альгіс. Про що мова? Ось бачите, певне завершення циклу падає. Відразу. Е, циклу чого? Ну це м, підтоплення там, здається, не було, це ж вище Каховської греблі, да? Е, але там, ну, проблеми зрозуміло. Висох, Дніпро теж повернувся в своє русло. Водосховище зникло. Е, окрім того, дивіться, завершення циклу. Циклу окупації, але ще, бачите, не зовсім. Чому? Ну, тому що Іса, бачите, це все рівно затягування певне, обмеження можливостей, все рівно йде. Ось, бачите, Урус іде, перевернутий, до речі. Ага, до речі, я, я зрозумів тепер про що мова. Дивіться, завершення циклу, чому Урус перевернутий? Що, що орки щось то звідти будуть виходити до кінця цього місяця. Чому щось то їм там незатишно стане різко. До речі, з цим і гарні новини будуть пов'язані, да? Що вони щось то виходять. Ну так, принаймні, мені бачиться. Ем, окрім того, ну це взагалі гарні новини будуть і не тільки по, по оркам. М, до речі, прильоти можуть бути, де вони там, це ж туди ж. Ну добре, Дагас падає, трансформація ситуації, відповідно, ось вони виходять, трансформація ситуації у нас і що? Ну, місцеві радіють, да, місцеві радіють. Ну, але бачите, ще, тобто, чи прям зовсім вони всі повиходять, да, на жаль, ні. По часу це процес трошки розтягнеться, да? Ну, але гарні новини ось вже проглядаються, будуть, да. Ну, крім того, да, десь там прилетить по оркам, ось, оце от чітко, про приліт мова. Ем, ну і, до речі, трансформація ситуації така, знаєте, буде стрімка і в чомусь несподівана. От по цим двом рунам.
Ну, Дагас взагалі сама по собі руна потужна. Ну а в зв'язці з Хагалазом, то це взагалі буде таке щось, знаєте, різке й цікаве. М-м, ну, чи зі зброєю пов'язане? Ну, схоже на те, да. То, тобто я ж кажу, оце от чітко десь прильоти по оркам, і та вони й так чомусь то почнуть звідтіль виходити. І куди воно? А ось бачите куди, Альгіс на кінець. Ну, відповідно, це я побачив, мені стало цікаво, я вирішив ще одну руну докласти. Альгіс. Місцеві, з одного боку, це якраз приліт по захисникам в лапках, да? Ну, по окупантам. От. А з другого боку, ось, місцеві радіють, місцеві вже захищені. Тому що чому? Да? Тому що вони вже почали звідтіль виходити. Да? Якось так. Ну, загалом непогано. <clears throat> Непогано. Ну, чи прям про звільнення можна говорити? Ну, зараз запитаю. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте запитаємо. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено населений пункт Каховка? Хай скажуть руни правду. Єра. Беркана перевернута. Евас перевернутий. Ага. А ну добре, і що? Іса. Ну, дивіться, на що на рахунок того, чи скоро, чи ні, ну тут ще почекати доведеться. В принципі, дещо показали. Ось, завершення циклу, да, воно вже проглядається десь. Ну, зрозуміло, цикл окупації мається на увазі, да? Повернення, початок нового циклу вже під українською владою, да, так як і має бути. Але бачите, ще певна деградація проглядається. Ну, зрозуміло, орки там ще сидять, якби, е, поки їх звідти виганять, ще трохи нароблять різного. Е, ну, ось бачите, ось, до речі, вихід самих орків з одного боку, а з другого боку, ну, в контексті питання це про те, що ще, бачите, е, наші туди поки що, бачите, не зовсім просуваються. Ну, точніше, просуваються, але повільно, про те мова. Ось, ну, ось, відповідно. Повільне просування. На кінець Іса. Ну, це ще, да, певне обмеження можливостей, певне затягування. Тобто, бачите, ще, ну, прямо на цей місяць звільнення, ну, хотілося б порадувати, але схоже, що воно все-таки трохи довше буде. Але вже, да, ось, бачите, вже фінал проглядається. Фінал вже проглядається. Тому, якби, ну, тримайтесь, що можу сказати. Найтемніша ніч перед світанком. Ну, добре, давайте запитаємо, як буде звільнено. Я, здається, колись дивився, ну, але час від часу варто передивлятись, ситуація все-таки міняється. Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Отож, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено Каховку? Хай скажуть вони правду. Соуло. Ну, цікаво. Ото перевернутий. Кано. Маннас. Вуньо пряма, довертаю. І Турісас перевернутий. <clears throat> Що у нас тут? Цікаво загалом. Ну і для населеного пункту, для жителів добре. Про що, про що мова зараз поясню. Отож, Соуло, Отав перевернутий, Кано, Маннас, Вуньо, Турісас перевернутий. Е, ну, ось, Соуло, як буде звільнено? Ну, якось яскраво і чомусь несподівано, да? Ну, це все рівно позначка літа. Це все рівно позначка літа. Тобто, ну, якщо не в цьому місяці, ну, то в наступному вже, да, проглядається. Окрім того, дивіться, що у нас тут. Ну, ось, до речі, самі місцеві жителі. Ну, зараз про них, про все по порядку. Ото перевернути. Ну, все-таки якісь мінімальні пошкодження можуть бути. Це якраз власність, якраз будинки, да, нерухоме майно, про те мова. Чому мінімальні? Ну, тому що сусідна руна позитивна. Ось вам якраз Кано. Це і про удачу, і про гарні новини. Да? Ну, удача більше. Ось, місцеві радіють, бачите, жертв при звільненні не проглядається, вже добре. Ну, до речі, от це перевернутий, це ж приліт по окупантам там показували, да? Ну, от, схоже, десь там, де вони прилетять, от з тими будуть пов'язані руйнування. Прям міських боїв ні, не про те мова. Ось, до речі, місцеві, що, ось їм гарні новини, ось вони радіють, до речі, святкують навіть, да? Е, от. Ну і Турісас перевернутий, це про те, якраз відсутність активних дій. Да? Тобто, ну, бойові дії в самому населеному пункті ні. Е, от, ну, схоже, прильот десь там по оркам, да, буде. Не без того. Ну, а так, бачите, загалом гарна картинка. Так, добре, тут розібрались. Ну, давайте тепер наступний населений пункт Таврійськ. Також поряд знаходиться, там буквально, що називається, рукою кинути, рукою подати. Так, дякую за відповіді. Отож, скажіть мені, будь ласка, що чекає Таврійськ до кінця цього місяця? Хай скажуть руни правду. Ото перевернутий відразу. Маннас перевернутий. Альгіс перевернутий. Дагас.
Тейвас. Наутіс перевернутий. Ну, такий собі набір, будемо говорити, не дуже веселий. Ну, добре, є тут і гарне. Про все по порядку. Отож, що ми маємо? Лотов перевернутий, Манас перевернутий, Альгіс перевернутий. Ну, перший рядок так собі, далі вже веселіше. Дагас, Тейвас і Наутіс перевернутий. Про що мова? Ну, ось певні проблеми якраз з майном і власністю. Чи то мародерство, чи то е, там примушування, там, як там, переоформляти бізнес, там, чи власність по російським законам, ну щось таке. До речі, дивіться, Манас перевернутий. А, ну це виїзд людей. От реально, виїзд людей, окрім того, ну в оцій зв'язці це якраз можуть бути жертви. На жаль. Ну, будемо сподіватися, що серед окупантів, тому що це про приліт якраз. Мова про приліт. Ну, да, ну, до речі, добре, давайте докладу одну руну. Так, дякую за відповідь. А ну, я правильно розумію? Ага, ну да. Гаразд. Е, отож, все-таки це мова про окупантів. Десь буде гарний приліт, і вони до Кобзона відправляться, квиточки отримають свої золоті. Е, окрім, але, бачите, і місцеві будуть себе не дуже то захищеними почувати. На жаль. Ну, зрозуміло, під окупацією весело, а ще коли прильоти, то й подавно. Е, от, от далі що у нас? Але падає трансформація ситуації, до речі. Ну, як з майном, так і, знаєте. М- До речі, це ж руна влади в тому числі. Тобто, бачите, можуть, можуть там якісь зміни серед окупантів бути, щось вони там між собою погризуться за владу, да? Ось трансформація ситуації, ну це, да, це приліт, якісь певні активні дії, до речі, да? Якщо ми про зміну влади, то говоримо. От, ну, приліт по окупантам, да, це я уточнив, ось бачите, в Унію. Ну, гарні новини. Ну, плакати ми за ними не будемо, однозначно, за окупантами. Але, тим не менш. І все-таки Наутіс перевернутий, бачите? Ну, все рівно, примушування до чогось. Ну, схоже, пар- фу, паспортизація, да, якраз от, там переоформлення майна, там бізнесу по е, російському законодавству, да, щось такого плану. Схоже, що будуть е, гайки закручувати. Ну, що в зв'язку з чим, то населення себе не дуже буде м, захищеним почувати. Ну, не зовсім весело, ну що ж, лютують вони наостанок, тому що розуміють, що їм вже недовго там лишилось. Що називається, Росія там не навсігда. Якось так. Ну, давайте подивимось, коли і як буде звільнено, так? Те, що всім цікаво. Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповідь. Отож, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено місто Таврійськ? Хай скажуть вони правду. Урус. Так. Ну, добре, давайте. Ага, Іса незворотня руна. Соул. Е, ну, в принципі, та, дивіться. Тут е, краща ситуація, ні, ну, трошки краща, ніж е, у Каховки була, да? Трошки швидше відбудеться все. Ось відразу Урус, Сива, Іса і Соуло. Ну, це Збройні Сили України, зрозуміло. А, тобто, да, там вже щось то буде, що називається, Збройні Сили України вже десь на підході, так? Але, бачите, Іса, все рівно ще тут це трохи затягнеться, це не завтра відбудеться. Але вже, бачите, Соло, ось вона, ось вона вже перемога. Видніється. Ну, перемога, зрозуміло, локальна в даному випадку звільнення населеного пункту. У мене це зазвичай маркер саме на то. Тобто, бачите, тут уже недовго лишилося чекати. Зовсім недовго. Ну, цей місяць, наступний, ну, десь, десь близько воно, воно вже десь близько звільнення, те, що всі чекають. Тому що Збройні Сили України вже там щось собі планують. Ну, нехай, туди я на плани не полізу, не, не буду дивитись, ну, але загалом ситуацію зрозумів. Чекайте, чекайте, не так багато лишилось чекати. Ви вже більше набагато вичекали. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Ну і давайте подивимося, як буде звільнено все-таки. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено місто Таврійськ? Хай скажуть вони правду. Феху перевернута. Соло. Вуньо перевернута. Райдо перевернута. Беркана перевернута. Отав. Ага. А ну я правильно розумію? Угу. Значить не зовсім. Добре. Значить не зовсім. Окрім того, ага, зрозумів, про що мова. Добре. Тут обережно треба, дещо показали. Е, так, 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 як би його сказати. Добре, що в нас тут? Феху перевернута, Соло, Вуньо перевернута, Райдо перевернута, Беркана перевернута і Отав.
М, про що мова? <clears throat> Як буде звільнено? Ну, це мене трохи насторожило, але фінал хороший. Тобто, бачите, це якраз отут мародерство, чітко. Мародерство. Чому? Тож тому що, бачите, утік благ, ось дослівно. Якщо так подивитись, так? Утік благ, утік ресурсу. Отак от. Е, але, бачите, соло, знов таки, ну, позначка на те, що якось, знаєте, різко, можливо, несподівано буде звільнено з одного боку. А з другого боку, те, ну, це маркер літа також. Тобто десь, десь влітку. То чому я кажу, там чекати не так багато вже лишилось. Так? Окрім того, ну це що? Це, до речі, може програтися, як десь баг гарний буде по окупантам. От в зв'язку з тим певні збитки будуть пов'язані. Бачите, вуньо перевернуто. Ну да, схоже, ну, мінімальні якісь руйнування все-таки будуть. Мінімальні. Ну, Райдо я пояснив, це ось утік благ якраз, да, з одного боку, а з другого боку тут дещо друге показав, ну про те я не кажу. Ем, дивіться, Беркана перевернута, да, ну це сюди ж. Бачите, утік благ і певна деградація йде, в зв'язку з чим, ну якраз, да. В зв'язку з тим, що все-таки десь приліт буде по окупантам, ну, до речі, може й не один. Ну, але на кінець отал, тобто місто стоїть. Місто стоїть, ось бачите, ну і влада, до речі, це і про зміну влади, відповідно, адже це руна, е, не лише позначка, ну саме як дому, да, і власності, а саме і влади в тому числі. От, відповідно, що, зміна влади, да, відбувається. Ну, зрозуміло, українська влада повертається, так як і має бути. Е, про що тут іще? Ну, я запитав, чи щось тут пов'язано із Каховською ГЕС, мені відповіли ні. Значить, пов'язано з другим, з планом Зе Се У. Його не, його не озвучую. Е, план там є, да, цікаво. По тому, що я бачу, цікаво. Ну, відповідно, постараються звільнити з мінімальними руйнуваннями місто, але все-таки, я ж кажу, десь там по оркам прилетить, ну, відповідно, з тим сумні новини і пов'язані. Але загалом місто стоїть. Тобто міських боїв там не проглядається, там по-іншому місто буде звільнено. Є там план певний, який зазвичай наші Збройні сили використовують. Ну, якось так. Загалом непогано, в принципі. Ну що, тут все сказав. Е- загалом не так погано, тобто проглядається вже звільнення, ось воно вже десь в дорозі, що називається, так? Тому якби чекати недовго лишилось. Ну і плюс звільнено буде доволі швидко і, в принципі, без особливих збитків. Ну, і доволі непогано. Хотілося б, щоб зовсім без збитків, ну але, але, на жаль, вже як є. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!